Це один із перших весняних грибів, їстивних, але вони ростуть поодинокими, рідко зустрічаються, консистенція хрящувата і їстивного значення, практично ніякого не мають. Дисцина розпростерта. Ну, десь тіло гриба схоже на сморчкову шапочку, то теж такі хрящуваті гриби. Але зустріти його, звичайно, приємно, тому що це дійсно один із перших весняних грибів. Дисцина розпростерта.